Привіт, мене звати Тетяна Щербаченко або Стус, бо друкуюсь я під різними прізвищами. Я письменниця, мама, експерт з дитячого читання і людина, яка допомагала вводити нові імена до програми літературного читання. Імена письменників, які сьогодні пишуть, сьогодні діють, і ви можете їх бачити також і в інших роликах. Я написала досить багато книжок для дітей різного віку, переважно це дошкільнята, а також молодша школа. Напевно, ви чули про книжку «Як не заблукати в павутині». Це дитячий довідник про те, як користуватися інтернетом корисно, цікаво, пізнавально і безпечно. Ви в ній ви можете знайти тексти, які будете використовувати як на уроках із читання у категорії пізнавальні твори, а також і на уроках із інформатики, і користуватися нею у повсякденному житті, тому що багато дорослих говорять про те, що для них було дуже багато цікавого, корисного і нового. Також це енциклопедія для дівчаток «Панночка», в якій можна знайти багато текстів для дидактики, для дидактичних матеріалів на уроках як української мови, літератури, навіть етнографії і предмету «Я та світ». Для першого класу я пропоную почитати вам з дітьми тексти із книжки «Біла, синя та інша» про звіряток, про інших дітей, чому вони хочуть бути не такими, як їх, можливо, хочуть бачити дорослі, про ідентичність і про кольоровість цього світу. Книжка «Їжак Вільгельм» присвячена Вільгельму Котарбінському, українсько-польському художнику минулого століття, розписи якого збереглись у Володимирському соборі, у музеї Ханенків, музеї Шевченка. Але це є сюжетна історія про маленького їжака, який мріяв, і в його мрію ніхто не вірив і ніхто не розумів. Якщо ви почитаєте цей текст у першому, другому чи третьому класі своїми учнями, ви можете поговорити з ними про їхні мрії, про те, хто допомагає втілювати мрію, про вірну дружбу, про підтримку і про те, що завжди треба йти за своєю мрією, і вона обов'язково здійсниться. Для другого класу у програмі з літературного читання рекомендовані гумористичні оповідання із книжки «Пуп землі» або «Як Даринка світ рятувала». Я б радила вам почитати і зупинитися на оповіданні, коли міська дівчинка приїжджає на канікули у село до дідуся й бабусі. Вона там намагається приручити порося. Це було дуже весело, як вона його приручала, тому що вона потрапила з ним в брудну калюжу. Вона намагалася зробити йому повідець із краватки дідуся. І врешті-решт це закінчилося тим, що цю свиню підсунули молодятам, тому що в селі в цей час було бурхливе сільське весілля. Читайте сучасні книжки і, можливо, там ви знайдете себе. Можливо, хтось ішов поруч, підслушковував ваші розмови, а потім взяв і написав це в книжці.